Тепер ваша медична картка завжди під рукою у мобільному додатку Медичного центру Святої Параскеви. Слідкувати за історією візитів, записуватись на прийом та отримувати рекомендації щодо медичних послуг можна вже у своєму IPhone. Просто серед встановлених на вашому iPhone або iPad додатків знайдіть App Store і запустіть його. Завантаження мобільного додатка відбувається через інтернет, тому він повинен бути налаштований і увімкнений на вашому пристрої. Знайдіть додаток Медичного центру Святої Параскеви за допомогою поля пошуку. Перейшовши на сторінку з описом програми, натисніть іконку «Завантаження». Як тільки встановлення додатка завершиться, ви одразу зможете почати його використовувати, натиснувши кнопку «Відкрити». Для авторизації вам необхідно ввести логін та пароль доступу. Щоб отримати їх, натисніть кнопку «Отримати пароль». Для реєстрації потрібно погодити договір кінцевого користування, умови використання мобільного додатка, ознайомитися із яким можна, клікнувши на його назву. Натисніть кнопку «Прийняти» та «Продовжити» та підтвердіть вашу згоду у діалоговому вікні, що з'явиться. У формі, що відкриється, вкажіть необхідну інформацію: прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, електронну адресу та телефон. Натисніть «Ок». Якщо ваші дані збігаються із вказаними в медичній картці, на вказаний номер телефону буде надіслане повідомлення із логіном та паролем. Якщо будуть розбіжності в даних, з вами зв'яжеться працівник контакт-центру для подальшої ідентифікації. Ввівши отримані логін та пароль у відповідні поля на головному екрані додатка, ви почнете ним користуватися. Додаток Медичного центру Святої Параскеви відтепер на вашому пристрої.